Здорово, танкісти! У нас сьогодні нестандартний огляд на нестандартний вид техніки. Це САУ шостого рівня, ще й британська, з гілки прокачки, це F V триста чотири. Це така ось коробочка легендарна, всі знають цей танк. Я взагалі не люблю артилерію, мабуть, ви також не любите артилерію, але так воно є. А давайте спочатку, друзі, ви підписуйтесь на канал, лайки, вподобайки, протискайте максимально все, що можна протиснути. За тисячу підписників розіграю преміум танчик восьмого рівня. Плюс, хто любить український контент, також проживаємо лайки, підписуємось на канал. Я також топлю за український контент. Якщо ти за український контент, так що підписуйся. Ну, і от, власне, F V триста чотири. Ця коробочка, значить. Давайте швиденько по екіпажу. Всім бойове братерство, а там вже далі на свій смак, що хочете, то і ставте. По обладнанню. Слот під вогневу потужність досилач. Далі я поставив ось такі посилені механізми наводки і поставив турбіну. Плюс в нас становить раціональна боєукладка. По снарядам тільки фугас, тільки, <laughs> тільки сімдесят п'ять штук. І про це ми побалакаємо далі вже трошечки пізніше. Тут я собі поставив спорядження пудинг із чаєм. Да-да, пудинг із чаєм, не автоматичний вогнегасник. Ну тут мала е, аптечка і малий ремкомплект. Значить, значить, що хотів сказати. У нас пробиття броні двадцять дев'ять, це під перками. Е, середня шкода чотириста п'ятдесят шість, скорострільність п'ять сімдесят шість гармати, заряджання гармати десять сорок три, це також все під перками, це також досилач в слоті і це раціональна боєукладка. Плюс кути нахилу у нас півтора вниз, сорок п'ять вгору, за рахунок чого ми можемо закидувати за, яких, за якісь каміння, за якісь будинки, рельєфи, за насипи і так далі. Кути горизонтальні у нас чотирнадцять, якось так нестандартно, чотирнадцять вліво, сімнадцять вправо. Якось це працює, не знаю, за рахунок, може, того, що, бачите, як, як зроблено ось тут. Ну, ви мене зрозуміли взагалі, в общем. Час зведення три вісімдесят три, розкид на сто метрів нуль шістдесят два, Д П М дві шістсот двадцять чотири. А це не основне, це не основне. А основне це в нас жив... живучість. Живучість у нас триста п'ятнадцять хп, броня корпусу чотирнадцять, чотирнадцять, чотирнадцять. А основне це рухливість даної машини. Друзі, рухливість двадцять одна тонна, п'ятсот п'ятдесят чотири кінських сили, питома потужність двадцять шість тридцять один кінських сил на тонну. Вона роз... Вона, да, вона розганяється за рахунок своєї питомої потужності дуже і дуже швидко. А максималочка вісімдесят два тридцять два, друзі.
<laughs> вісімдесят три, вісімдесят два, тридцять два. І майже сімнадцять назад. Друзі, вісімдесят дві кілометри на годину. <laughs> Ви, ви, будете, ви можете їхати і світити, друзі. Просто таке коло, коло почоту зробили і назад. Підсвітили, якщо ЛТшки немає, і назад, і можете собі стріляти. Ось так. Швидкість повороту шасі двадцять шість нуль шість. Скритність у нас вісімнадцять п'ятдесят сім. Після пострілу, це нерухомі машини, після пострілу три шістдесят один. Під час руху десять двадцять дев'ять і після пострілу два. Що ще? Огляд двісті вісімдесят шість метрів і дальність дії зв'язку сімсот сорок п'ять. В принципі, все. А, а, да, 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 не забуваємо. Польова модернізація. Польова модернізація у нас тут ставимо друге, тут ставимо перше, тут нічого не ставимо. Ось так. І що? Відправляємося в бій, в лайф режимі їдемо, подивимося, як коробочка буде в нас грати. А ви не забувайте підписуватись на канал, лайки, вподобайки протискайте. Йо-майо, Прохорівка. Ну і куди я пої-, куди я стану, де я буду стріляти? Я не знаю. В мене... Е, що в нас? Давайте по снарядам швиденько. В нас фугас, відсутня нормалізація, середнє пробиття броні двадцять вісім, але під перками в мене було двадцять дев'ять, швидкість польоту двісті сімдесят метрів на секунду, радіус ураження два двадцять два два, да, два двадцять два і середня шкода чотириста п'ятдесят очок. Так, куди їхати, я не знаю. Я не знаю. Ми стріляємо недалеко, десь до чотирьохсот метрів. Так що треба їх підпускати максимально близько. Я не знаю, де стати. Я можу спробувати, знаєте, де стати? Ось тут в ямі, взагалі в ямі ось тут стати. Якось ось так. Ось тут стати, спробувати і стріляти. Ну я не знаю, що з цього вийде. Бачите, я далеко не стріляю. Десь чотириста метрів. Добре, зводимось десь сюди, на алею. Дивіться, бачите, все, Черчилль світиться, я вже в нього не влучаю. Все. Ось дерево впало. Ось тут. Ось тут хтось є. Тут вже хтось поїхав. Тут ЛТшка може бути. По ЛТшки я не буду стріляти, буду чекати якусь нерухому ціль. десять сорок три перезаряджання гармати у нас. Можемо ще ось так. G нажимаєте. І можете міняти вид прицілу.
Це Д Т в нас вже пограв. Прожимайте лайк якраз за, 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 за те, що як грає у нас Це Д Т. Одразу лайкосик. Так. Ну там я не дістаю, бачите, я не, я не дістаю там. Я максимально під'їхав так, де я вважаю, що буде більш-менш небез... не небезпечно. Точніше, де буде безпечніше. О! Привіт! Сюди. Ось так, дев'яносто вісім. Шикарно. А тут ще тридцять чотири сто стоїть. Та ти що, він його підпер. Шикарно, давай. сто одинадцять. Шкода, що не працює. Давайте попробуємо. Спробуємо Іса. Іса ми забираємо. Окей. Треба хорішку лупити. Давай. Трошки під'їхати, може, ближче. Так, треба ЛТшку. А, блін, не достаю. Не дістаю Черчилля, бачите? Треба прогнати ЛТшкою, її треба вбити, тоді можна переїхати. А так все, я не... Бачите, я, я можу тільки що переключи, переключитися от сюди, на тридцять чотири вісімдесят п'ять. Спробувати його покошмарити трохи. Блін, він, він йорзається туди-сюди. О! Хорош! Пум. вісім два рахунок. Ну, бачите, яка перемога неймовірно крута. О! Дивіться. сто дев'яносто чотири в борт. Ух. п'ятсот вісімдесят вісім шкоди маємо. Блін, ну ви вб'єте? Ви вб'єте цього кренделя? Чи ні? О, привіт. Ой, бля. Ну все, він мене вбиває. Ну що сказати? Ну, ска- сказати нічого не сказати, бачите? Просто катався цілий бій Т п'ятдесят два, його не забрали. А він побачив, опа, триста п'ятнадцять хп тут є, о, а чому би не забрати? А я спеціально не хотів стріляти, бо знав, що, про, що не влучу, що буде промах. А, друзі, я не знаю, як я витримую, як я витримую просто в це грати.
Це божественна гра, гра, гра для богів просто, розумієте? Це просто супер. Заходьте в цю гру, грайте обов'язково. Вона найкраща гра в світі. Це найкраща гра, друзі, в яку я грав колись, взагалі, за всі часи. Кращої гри нема. World of Tanks. Наша гра. Так що, друзі, рекомендую. Ось один бій такий він був. Бачите, п'ятсот вісімдесят вісім шкоди дав. Все. <clears throat> Це просто підфартило цьому Т п'ятдесят два. Просто підфартило чуваку. Перемога. О, чувак. Ну, поняли, да? Поняли. Просто чувак весь бій катався. Поздравляємо і гравця Вестсеу з тим, що ти рачина і тобі вдалося вбити артилерію. Добре, другий бій давайте поїдемо. Другий бій. Друзі, хто за український контент, одразу підписуємося на канал, лайкосики, комент пишіть, на яку техніку наступну зробити огляд. Що це буде? Може знов САУ, може якась П Т, може Л Т, може С Т, може Т Т. Ну, шикарно, просто шикарно. Я не, ну, я не, я не знаю, куди тут стати, куди, куди поїхати. Куди поїхати, що робити? Де мені припаркуватися? Ну, я, я єдине знаю, що вони тут будуть ось тут. Понятно, що вони будуть тут, ось тут перестрілюватися, отут всі будуть. Е, треба якось так стати. Може тут десь на пагорбі стану. А може мене там ще й пересвітять. Ой, о-майо, ці понаставляли ці штуки-друки. Конечно.
Я не знаю, куди поїхати, де стати. Може тут спробувати стати? Я не знаю. Зараз щось придумаю. Стану тут. Може тут когось побачу? О! Оцього красавчика. Красунчику. Що за пінг? Опа! сто вісімдесят чотири! Отримуй. Хе-хе-хе. Так, давай. Блін. Ай-яй-яй, вважав, що він під'їде трошечки ближче. А що у нас тут? Так. Опа. Блін, оцього би, звісно, гражданина. Ну давай, а може, а може щось там вийде. Ні. Та, блін. Йо-майо. Не влучаю. Шкода. Дуже шкода мені, що. Опа. Блін. Ну там я не прокину, він там за будинком стоїть. Нема, навіть, нема шансу навіть. Оп. Опа. Показуємо, що ми цілимо сюди, в ПТшку. Доводимося. А, давай! І! Напевно, не влучив, бо він від'їхав. Сюди давай ще раз. Він, напевно, вже від'їхав. Гадіна. Може тут стоїть, може отак від'їхав трошечки назад. А ну-ка. О. Та, ну що ж мені не фартить так? Ну що за фігня? З цими, блін, ЛТ-водами. Сюди бахнемо разок.
Де цей куст? У мене ще багато снарядів. Рахунок шість шість. сто вісімдесят чотири шкоди маю. Ну, будете підсвічувати чи ні? Опа. Привіт. Привіт. Йо-моє, тут будинок мішає. Ну ти жаба. А воно ще буде гівно стояти тут. Воно так і буде стояти. Він все. Його спалили, дивіться, а він просто стоїть. Утирашне. Боже. Ну я кажу вам, це кла... артилерія — це гівно клас техніки. Ти нічого не можеш робити. Просто що робити? Куди? Дивіться. Просто фігня. Стоїш на одному, на одному місці однокнопочне, блін, стоїш і клацаєш отут. О. Когось побачив. сто п'ятдесят. Ух! Мощно. Прям мощно. А що це? А що це таке? А що це таке? От блін. Так, давайте переключимося сюди. На ПТшку. О, привіт. сто дев'яносто дев'ять. Ух ти шо, ти шо? Стій на місці, стій, братан. Стій. Та йоперний ти балет. Не їдь нікуди. Стій, кажу тобі. Та ти... Ух, двісті п'ять, та ти шо? сімсот тридцять вісім шкоди. А я думав, що я щось нічого не настріляю. Але я щось настріляв таки. Щось там я і настріляв. Де це коричневе сховалося? Все, бека. Ось такий він був бій, друзі. Другий бій на коробочці FV триста чотири. Ось так.
Єдиний плюс — це швидкість. вісімдесят два, ви можете просто з цієї, там, з любої позиції уїхати. Просто якщо ви чуєте, що щось е, смаженим попахує. О, дев'ятсот, я ще блайндами там десь постріляв. дев'ятсот, дивіться. З восьмими рівнями я ще дев'ятсот настріляв. Ну, це крутяк. Ось так. В при-, в принципі, і все. Е, да, єдине, єдине, що хотів сказати. Да, круто, це ка де. Перезарядка десять сорок три, але можна під бонами розігнати або трофейне покращення, можна розігнати ще швидше. Е, мінус. Ми маємо маленьке пробиття двадцять вісім, тут показую, тут в мене двадцять дев'ять, да? двадцять дев'ять під перками. І ми маємо, так, значить, е, мінус. То, те, що це артилерія, це раз. Другий мінус, ми маємо хренове пробиття, це два. Е, третє, ми маємо е, маленьку дистанцію польоту снаряду, це там чотириста метрів десь, чотириста до п'ятисот метрів, це три чи чотири, я вже збився, да? Е, що ще? Ну і стоїш на одному місці і все. Е, плюс перезарядка швидка для цього рівня. Другий плюс, е, вона має, вона закидує дуже добре за різні місцевості, там, за насип і так далі. Третій плюс, е, маємо швидкість космічну вісімдесят два тридцять два, це реально круто. Е, ну, в принципі, ну, в принципі, все. Воно то, знаєте, воно то класно поїздити, покататися на цьому. Ну, візьміть, якщо ви виконуєте ел бе зе. Якщо ви виконуєте ел бе зе там на двісті сімдесят дев'ять ранній, або ви виконуєте ел бе зе на двісті шістдесят, я зрозумію, що там <laughs> треба буде артилерія, але прошу, не беріть її просто в бою. Просто в боях не катайтесь, бо люди катаються по п'ять, десять, двадцять тисяч боїв на цьому гівні, розумієте? Ви, ви просто не даєте пограти нормальним гравцям, не даєте пограти. Ви ламаєте ві-, весь кайф від гри. От я не розумію, коли ви стоїте, перестрілюєтесь, у вас так все класно йде, да? Ви там один на один, або ви один тримаєте чотири-п'ять машин, і тут просто по вас нац-, починає, починає стріляти оце гівно. Тільки вас. Або, наприклад, добре, якщо брати... Е, ви у вас там яка, як, як, якийсь заміс пішов такий, да, серйозний. Якщо ви, наприклад, там, я не знаю, ну, наприклад, у вас іс сім, або у вас, не знаю, Т сто десять Е п'ять, або у вас Суперкінь, або у вас, наприклад, Чифтейн, який ось був е, в цих Раумфальта можна було виграти, наприклад.
Ви перестрілюєтесь, ну ви, ви отримуєте кайф від гри, да? Ви не, там, не, ви не пробиваєте, наприклад, Чіфтейна або Суперконя, вас також не пробивають, ви танкуєте, у вас все класно, а, але коли вас починає лупити артилерія, просто гівном закидувати, ну це вже нема ні... У вас губиться весь, весь кайф від гри. Просто благаю, якщо ви виконуєте ел бе зе, то, будь ласка, виконуйте ел бе зе, але не катайтесь, як є такі от однокнопочні от ці, які, крім артилерії, більше нічого не знають. Або вони не вміють просто грати на ел те, на ес те, на пе те, на те те, а вони просто беруть артилерію і що треба? А ось кнопочка ел ка ем, тільки натискаєте і все. Ось так. Будь ласка, друзі, я хочу до вас достучатися. Якщо ви такі ж адекватні, як я, граєте, любите грати на ел те, на пе те, на ес те, на те те, то, будь ласка, це я зробив просто такий огляд на даний танк, бо в ньому є якийсь прикол. Да? Ось прикол в швидкості, є прикол в скорострільності, є прикол в тому, що ви можете закидувати снаряди там е, за різні місцевості. Да? І все. Ось, ось всі плюси даної машини. Плюси і мінуси. А з вами був, друзі, Джон Бульдозер. Підписуйтесь на канал, пам'ятайте, за вісімсот, за вісімсот, за тисячу підписників розіграю преміум танчик восьмого рівня. І нехай щастить вам!